Ми сьогодні зібралися, відмічаємо твоє день народження. Так що тобі здоров'я. І чекай нас, ми скоро будемо.
Ні, тут не красавиця наша.
Вона зайнята, вона дуже зайнята.
Привіт! Привіт!
Привіт, няню.
Кажи, з днем народження.
З днем народження!
Привіт, няню.
З днем народження!
Добре, далі перевожу сюди.
Бабо.
Да, я тебе вітаю. Здоров'я перше. І любові між вами. Всього найкращого.
Можна, да.
Здорового, щасливого життя і удачі у житті.
Так, Наталко.
Сашику, щастя, здоров'я тобі, поздравляємо тебе всі, все селище <laughs> за столом.
Мирослав, почекай трошки.
Вітаю з днем народження, бажаю всього найкращого, щоб
Мирослав.
Вони вже хочуть
на роботі все було добре, ну, щоб не було ніяких сварок і всього найкращого.
Молодець.
Мирослав, скажи, Стрий Саша, привіт!
Стрийові.
Кажи, з днем народження.
Вітаю!
Привіт.
Цьомку, цьомку воздушну давай.
Привіт, привіт. І цьомку воздушну.
Воздушну.
Сюди дивись на Стрия Славу.
Воздушну цьомку. Так. Братику, вітаю з днем народження. Всіх благ, кріпкого здоров'я, донечка, щоб радувала. Така чорноока, чорноброва.
Красавиця.
Красавиця. От, за тебе.
С днем рождения, здоровья, успехов, удачи, мирного неба, всего-всего самого доброго.
Я якось не знаю сам себе <laughs> знімати. Саша, я тебе ще раз вітаю. Бажаю тобі, щоб в тебе все було добре, так як ти собі то все плануєш файно. За тебе.
Happy birthday
to you! Happy birthday to you! Happy birthday, dear Sasha! Happy birthday to you!
Я нині Сашові вже співав, я по-новому зробив по-закарпатськи. Знаєш по-закарпатськи?
Ні.
З днем народження тя, з днем народження тя, з
днем народження,
Новак Саша!
З днем народження тя!